Український телеведучий Володимир Остапчук та його молода кохана двадцятирічна Катерина Полтавська довгий час лише розпалювали слухи про зміну у їхніх сімейних відносинах. Вони не поспішали ні підтверджувати, ні спростовувати ці чутки. Однак Катерина нарешті внесла ясність у це питання. Через сторіз на своєму інстаграм Катерина показала знімок, де видно їх руки з золотими обручками. У наступному сторіз вона зізналася, що тепер її прізвище Остапчук. Було багато домислів та версій про те, коли, де і як це сталося. Але тепер можу сказати, що я, Катерина Остапчук. Все відбулося спонтанно, ніхто не знав, навіть наші батьки. Про це сьогодні дізналися лише друзі та знайомі. Весілля покажемо пізніше, поділилася вона. Проте деталі про дату реєстрації шлюбу Катерина не розкрила. Зауважмо, що рік тому, двадцять другого лютого, пара викликала інтригу знімком сервісу «Готово», підписавши його нарешті та емодзі у формі серця. Але що це було за подія, так і залишилося таємницею. Цього року, двадцять другого лютого, Остапчук також тепло привітав Катерину з важливим днем, не розкривши, однак, його сутності. Відомо, що Остапчук має двоє дітей від попереднього шлюбу і що цей шлюб з Катериною Полтавською став для нього третім. Я надіюся, що вам сподобалось це відео, ви підписуйтеся, тому що тут дуже багато новин про різних блогерів і зірок шоу-бізнесу. І до скорої зустрічі в новому відео. Всім па-па!